Усім привіт! Якщо ви вимкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. І сьогодні я до вас прийшла із нетиповим е, трохи відео для мене і е, насправді дуже цікавим, тому що я е, останні тижні запалилася дуже ідеєю е, налагодження своєї е, системи ведення бібліотеки. Е, тобто е, розробку якогось електронного ресурсу, реєстру для того, щоб е, чітко розуміти, скільки в мене книг, і не просто паперових, а в аудіоформаті і в електронному форматі. І мене постійно питаєте, ви питають там друзі, знайомі, родичі, скільки в тебе книг. І я кажу приблизну цифру. Я ніколи, ну як, я там десь раз на півроку перераховую цю кількість, але я завжди знаю, що це число таке дуже плаваюче, і е, я знаю, що тобто, є якийсь відсоток, який я продаю там, чи віддаю книг, е, є якийсь відсоток, який там в моєї родини на руках, але скільки ж в результаті, ось це мене завжди <laughs> питання цікавило, і я не могла дати точної відповіді. Е, так от, тепер я знаю цю інформацію, і сьогодні буду ділитися цією інформацією з вами. Е, перед тим, як ми почнемо, по-перше, не забувайте про інформацію, яка в описі до цього відео є. Там, по-перше, є наша група BookTube українською, переходьте, будь ласка, і ви не тільки там знайдете моїх чудових колег, а й ініціативу «ЧитаюДляЗСУ», через яку можете донейтити на допомогу і підтримку наших захисників і захисниць, ну, звичайно, на нашу перемогу. По-друге, там є наша крафтова майстерня «Свічкарка». Я вам гарантую, що наші свічки пахнуть і вони заповнять вашу домівку просто неймовірними ароматами на будь-який смак. І е, якраз відгуки, які я постійно отримую від наших покупців, це тільки в черговий раз і підтверджують. А нагадаю, що для моїх глядачів на перше замовлення знижка десять відсотків. І давайте вже переходити до основи цього відео. Я, направду, веду перелік того, скільки в мене є книг, кількома, в принципі, речами. По-перше, в мене, звичайно, є звичайний паперовий блокнот. Зараз він виглядає ось так. Раніше я вам показувала в двадцятому році, здається, він був трохи в іншому форматі, але той блокнот в прямому сенсі розпався, і мені доводилося інформацію переносити сюди. Наприклад, в мене тут є ось такі от книжкові полички, я буду показувати детальніше на підзйомках, де я собі вписую всі книжкові покупки сюди, тобто малюю корінчики, вписую спочатку олівцем назву книги, а потім, коли її прочитаю, зафарбовую, і таким чином тут виходить така цікава кольорова гама. І це в своєму роді спочатку я вела як відповідники моїм поличкам ось цим, але потім ця вся система рухнула і воно все так не відповідало. І плюс є ті книги, наприклад, які я продавала і Навпаки, навіть не читала і відразу <laughs> продавала навіть такі варіанти, і доводилося тут стирати е, ці назви на корінцях, вписувати вже нові. Одним словом, система дала збій. От, е, по-друге, в мене тут є табличка, ну, звичайна табличка, де я собі фіксую, наприклад, ті книги, які я прочитала, і е, тут все дуже просто виглядає. Назва, автор, е, що там ще, кількість сторінок, формат книги, е, яку оцінку я даю, і коли почала, і коли закінчила читати. В принципі, це теж для мене працює, я цим постійно користуюся, це постійно вписую, тому що ця табличка мені дуже допомагає потім в результаті визначити, які книги там в мене були кращі, гірші, скільки книг там я в жанрі нонфікшн прочитала, чи в художньому плані. Але це все, знаєте, ну трохи не те. Папір – це круто, але якось не так. Другим способом ведення моєї бібліотеки стала Excel-табличка. Я побачила кілька років тому, мабуть, два роки тому десь так, що е, такий формат є в моїх колег-буктюберів, і е, таким чином вони ведуть табличку і можуть бачити, скільки книг у них є, якого видавництва, там прочитані чи не прочитані книги. І я почала створювати таку табличку і в себе, як ви бачите. Я почала, намагалася туди вносити книги, і я застопорилася на, давайте зараз навіть перегляну, бо я не пам'ятаю точно, на якійсь там кількості, і мені просто стало влом далі це все заповнювати. От двісті дев'яносто дев'ять книг я сюди занесла. От, як ця табличка виглядає, якщо розбиратися? Е, значить так, що у нас тут є? По-перше, у нас є номер, це для того, щоб ми розуміли, скільки книг, ну просто нумерація йде. По-друге, тут є, звичайно, назва книги, ця, до речі, в мене колонка, якщо отак от її рухати, бачите, вона в мене прикріплена, щоб я бачила інші, інші стовпці. Автор книги, звичайно. Далі такі дві невеликі колоночки П, це значить прочитано. Я просто ставлю одиничку для того, щоб можна було потім підрахувати, ну, щоб формула спрацювала, я могла підрахувати, скільки в мене прочитаних книг. N. Чесно, я навіть зараз не пригадаю, що означає N. Нащо я вписувала цю, цей стовпчик, і в мене жодної, до речі, відмітки на ньому немає. Окей. Оцінка все стандартно, по п'ятибальній шкалі, але з половинками. Далі видавництво, це також, щоб я могла розуміти, бо, наприклад, одну і ту саму книгу тих самих Тигроловів видає відразу кілька видавців. Формат, це я собі відмічаю паперова, електронна чи аудіокнига. От бачите, а, аудіокнига Мішель Обама «Становлення». От, до речі, бачите, тут номерка немає, щось не вписала, щось пішло не так. А, могла я просто не підтягнути нову інформацію. Рік, це рік, здається, якщо я правильно розумію, Рік написання, ні, видання книги, не написання, видання книги. Нащо я собі це записала, я навіть не знаю, тому що мені ця інформація, можливо, нічого вже й не дає. Ем, сторінок, ну, все стандартно, скільки сторінок в книзі, мова я собі вписувала, бо якась частина колись в мене була російською мовою, російськомовної літератури. Далі країна – це, здається, походження автора, якщо я правильно помиляюся, ну, тобто, щоб я могла відслідкувати, наприклад, скільки українських в мене книг. Жанр десь ввела, десь не ввела, ви бачите, тут в мене якась така система незрозуміла, десь вписана, десь ні. Дата надбання – це якщо я там могла щось пригадати, коли я купувала цю книгу, але бачите, здебільшого в мене цей стовпець пустує, звідки взялася ця книга, ну, тобто де її придбала, от, наприклад, купила за сертифікат на день народження в букві. Це була книга Макса Кідрука «Доки світло не згасне назавжди». Ну, теж, бачите, не всюди я це вписувала. От книжковий арсенал, книжковий арсенал. Автограф, ну, прикольна ідея, <laughs> але, як ви бачите, щось є, ну, чи не вводила, чи забила на це. О, є, є. Автограф, це Наталя Довгопол, «Мандрівний цирк». Ем, ну, така собі додаткова якась така інформація і тематика. Спочатку я це сюди вписувала, а потім от пригоди циркової групи чи трупи та приблуда дівчини, ну окей. Я потім на це забила, тому що дуже багато інформації треба було переносити, і я просто лінувалася це робити. І знаєте, я вам скажу, до сьогоднішнього дня я в цю табличку не заходила, ну, дуже давно, мабуть, півтора року так точно. От, і вона мені просто... Е- не те, що не потрібна, я нею не користуюся. Тобто я її створила, але вона мені не приносить користі. Я собі ось намагалася там відмічати ті книги, які е, поїхали там е, з моєї книжкової полиці, там от Володимир Арєнєв, «Бісова душа» або «Заклятий скарб». Це я відмічала е, для себе, що, наприклад, я цю книгу згодна прибрати зі своєї бібліотеки, вона там в мене, наприклад, продається, і коли продасться, я відповідну табличку її перенесу. От, але, я повторюся, ця таблиця для мене не діяла. Але я знайшла буквально ось тиждень тому десь так, мені вибило точніше рекламу одного каналу в Інстаграмі, однієї сторінки дівчини, яка показала, що от я продаю шаблони для підприємців, вчителів, блогерів, за допомогою яких можна стилізувати там свою роботу, повністю там виокремити всі потрібні моменти і якісно там працювати на результат. І е, мене спочатку, звичайно, візуал зацікавив, картинка, а потім я, е, <laughs> в мене є така штука, е, що Звичайно, дівчина продавала ці шаблони, звичайно, ця праця не просто так вона дається. От, і е, я маю таку штуку, що я спочатку намагаюся зробити це сама і спробувати, а чи вийде в мене. Е, бо, ну, я хочу спробувати, я що гірше, я що не можу щось спробувати зробити. І, до речі, так колись е, зародилася свічкарка, бо я колись купила в одному магазинчику, ну, такому більш-менш великому свічковому, е, свічку, я її е, понюхала, вона мені, ну як, сподобалася, але я подумала, що можна зробити краще. І з того часу мене ця ідея не полишала. Е, пройшло півтора-два роки майже, і я е, спробувала зварити сама свою свічку, яка мені набагато більше сподобалася, ніж в іншому магазинчику, який, в якому я купувала свічки. Ну, це абсолютно серйозно, і навіть, ну, я не намагаюся це розрекламувати, а просто розповісти свою історію. От, е, і десь щось приблизно сталося зі мною, коли я побачила цю е, табличку, і мені захотілося створити свою таку систему, свій шаблон, по якому я зможу працювати і взагалі спробувати, чи буду я працювати. І так я дійшла до програми, яка називається Notion. Тут я вже знову повертаюся до комп'ютера, і я в цій програмі працювала добрячих, мабуть, тиждень-півтора. Для того, для того, щоб е, зробити ту систему, яка для мене буде працювати. Передивилася там різні е, пінтерести для того, щоб розуміти, як це люди влаштовують, е, як це візуалізують. От, е, і зрозуміла, що це доволі таки популярна штука, і е, користується вона попитом, і навіть у багатьох людей працює. І, в принципі, поки що це працює для мене. Е, Так от, давайте переходити е, до конкретики. Е, Це моя сторінка в е, Notion, персональна сторінка, головна, де, як ви бачите, є кілька розділів. І для мене тут головний розділ, про який я сьогодні вам буду говорити, це книги. Ось, і, зокрема, розділ, який називається Reading List. Тут також є інші сторінки, але про них я буду більше, мабуть, розповідати своїм спонсорам і патронам. От, можливо, колись розкажу тут і на загал, але сьогодні мені хочеться вам презентувати свій реєстр електронний. І над ним я працювала дуже і дуже довго. Я ним просто неймовірно пишаюся, він мені дуже подобається, і він для мене, що найважливіше, працює. Це дуже-дуже класно. А, так от, як, з чого мені почати? Навіть не знаю. Окей, що ми перед собою бачимо? Це скарб? <laughs> Звичайно, це скарб. Скарб. Давайте я зараз обнулю всі дані, для того, щоб вас не збивали якісь формати, якісь цифри. Загалом, ось так от виглядає моя сторінка електронного реєстру, де зараз відображається абсолютно вся інформація, яка мені потрібна. Зокрема, по-перше, тут є назва, тобто назва книги. Далі я сюди вписала жанр. Жанрів я виокремила кілька, якщо сюди подивитися.
В цьому застосунку Notion можна користуватися ось такими от, ну, як тегами, як їх простіше назвати, де можна залишати ось такі от позначки. Тобто я собі сюди ввела всі жанри, які, як мені видається, в мене є в бібліотеці. Там нонфікшн, мальопис, класика, сучасний роман, фентезі, історичний роман, гостросоціальний, антиутопія, любовний роман, детектив-трилер, дитячо-підліткова література, подорожі в часі, про війну, містика, збірка, поезія, новорічна, космос, наукова фантастика. Ну, тобто навіть це не повністю жанр, ну це якась така кваліф... класифікація книги. Далі, в мене тут є статус книги, це щоб можна було зрозуміти, чи прочитана вона в мене, не прочитана або в процесі читання. От, наприклад, сто експрес-уроків української в мене в процесі читання, бо колись я її почала читати, там, здається, уроків там п'ятнадцять пройшла і не допроходила. Тобто книга і почата, але і не закінчена. А ось Орвеловська тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, вона прочитана, як ви бачите. Далі, це оцінка книги. Я собі, я собі поставила, відповідно, п'ятизіркову систему. На жаль, половинок тут немає, а мені саме зірочками хотілося, щоб воно виглядало. Окрім того, тут є те, що позначка, що буду читати просто, і література мого чоловіка, тобто я її не буду ніяк оцінювати і взагалі читати, тому що це, по суті, не моя книга, але ну, на наших книжкових полицях вона є. Автор, це скоріше мені потрібно було для того, щоб я могла знайти, наприклад, серію книжок, якщо є від одного автора, або всі книги одного автора знайти. Видавництво. Це мені потрібно для того, щоб я могла відслідковувати, наприклад, якого, книг якого видавництва в мене більше чи менше. Також собі просто сюди завела всі видавництва, які в мене є на поличках. Бачите, їх багатенько, в принципі. Я сама здивувалася, як їх багато, виявляється, в мене є. Країна. Сюди всі країни не заводила, чесно, просто починаю лінуватися, але найголовніше це розуміти, скільки в мене книг саме українською мовою, українських авторів маю на увазі. Стан – це те, що мені потрібно розуміти, наприклад, в моїй бібліотеці наразі книга стоїть, наприклад, на продажу, і я її приберу з цього реєстру. Ну, тобто поставлю відмітку там у мами, у тата, у друзів або продала. Далі формат, ну тут всього три формати може бути: папір, електронка або аудіокнига. Якийсь четвертий поки що не вигадали. І на цьому все з приводу стовпців. Як це все виглядає в Notion? Як ви бачите, ось ця таблиця, це називається датабаза. І е, я, відповідно, на кожну книжку створила, створила свою окрему сторінку. От, наприклад, знову ж таки, відкриємо Орвелла того самого. Ось я натискаю, і тут ми бачимо всю ж ту саму інформацію, що є і в цій таблиці, але вона так от просто систематизована. От, і я тут можу внизу додати якусь е, інформацію, там, свій коментар, наприклад, або е, якісь там посилання для мене корисні з приводу цієї книги. Е, наприклад, якщо подивитися ось тут електронки, Так, ну тут, здається, важкі будуть книги, якщо не помиляюся, це може бути легенькою. Якщо це електронка, ні, зараз інший приклад знайду. Так, давайте формат одразу поставлю, щоб можна було швидше знайти. Так, наприклад, наприклад, о, «Американські боги». Я відкриваю цю сторінку, і я ще електронні книги сюди пододавала на персональні сторінки, для того, щоб можна було, наприклад, її викачати, якщо, ну, я там з іншого девайсу зайду, або в мене не буде там на телефоні, або на комп'ютері цієї книги, вона мені потрібна буде. Але тут нюанс в тому, що в Notion можна завантажувати документи до п'яти мегабайт, і деякі книги, які більше важать, сюди не влазять, бо, наприклад, от ArtHuss, там книги доволі такі важкі, бо це, ну, такі ілюстровані книги, і сюди мені не дала система вигрузити книги. Якщо коротко, ось так от виглядає моя табличка, а в чому її користь? По-перше, як ви бачите, давайте знову я обнулю, можна тут підрахувати, скільки вибити якусь цифру, кінцевий результат. І я сюди завела, відповідно, всі книги в паперовому форматі, в аудіоформаті, а аудіокниги в мене на абуці і електронки. Це те, що мені купувалося, там, надавалося видавництвами безкоштовно, або я отримувала за проходження якихось е, тестів. Колись така штука була рік тому у видавництві «Наш формат», і таким чином можна було електронки е, завантажувати. Е, окей, і виходить, що в мене якась кількість електронок набилася, і я теж сюди позаводила всі ці електронки, які в мене є. І е, в чому користь цієї датабази? Це е, те, що я нарешті змогла підрахувати, скільки в мене книг в моїй бібліотеці. Ви можете помітити тут цифру вісімсот двадцять чотири, але це трошки неправда. Е, ця цифра була б, якби я не продавала книги, а от якщо я виберу фільтр е, стан книги, тобто у бібліотеці, окей, е, те, що в мене ще на продажі стоїть, у мами, у тата і у друзів, тобто воно ще фізично у мене, тобто я не вибираю тільки один пункт продала. І таким чином я бачу, що в мене п'ятсот вісімдесят п'ять книг. Якщо будемо проходитися далі по е, фільтрам, бо датабаза корисна якраз своїми фільтрами. Я розробила собі таку систему, щоб я могла відслідковувати відразу багато речей, бо це потрібно мені далі буде і в блогерському плані, ну і просто читацькому, щоб розуміти, що чого в мене багато, чого в мене мало. Наприклад, жанр нон-фікшн ми обираємо. І я відразу бачу, скільки в мене книг в жанрі нон-фікшн. От, в мене сто вісімдесят дев'ять книг. Це загалом і в форматі паперовому, і в аудіо, і в електронному. І далі я можу гратися, обирати собі там виключно там паперові, наприклад, книги, для того, щоб розуміти, скільки там В мене в такому форматі книг я бачу там сто двадцять одна книга все одно. Я можу багато чого ще в жанрі нонфікшн почитати, і в мене є чим себе задовільнити. Так само по іншим жанрам я граюся і обираю. Далі обнуляю для вас. Статус – це для того, щоб зрозуміти, скільки в мене прочитаних, непрочитаних, прочитаних книг, книг в стадії прочитання і непрочитаних. От клацаю сюди і бачу, що загалом, загалом прям в мене прочитано триста вісімдесят книжок. Там, якщо я натисну на непрочитані, не початі, то ця цифра буде трошки більша, я вже просто знаю, чотириста двадцять вісім книг. Е, окей, далі йду, наприклад. В мене є е, е, фільтр країна, це для того, щоб я могла от конкретно зрозуміти, скільки в мене книг е, від українських видавництв і українських авторів, зокрема. От, е, дуже корисна штука, щоб робити підбірки саме про українську літературу, українських авторів. І от, наприклад, я побачила, що в мене двісті вісімдесят чотири книги е, українських авторів, ну, тобто це менше. От, е, корисно буде також для зйомок майбутніх відео. Е, так, жанр я вам показувала. Стан – це е, те, щоб я розуміла, наприклад, які книги в мене в бібліотеці зараз. Е, видавництво – це також, щоб я могла зрозуміти, наприклад, книг якого видавництва в мене більше. От я натискаю ве ес ел, от, і я бачу, що в мене від ве ес ел сто двадцять дві книги. Ну, так, немаленько. От на противагу ка ес де більше чи менше цікаво. Я просто це якраз не перевіряла, самі цікаво подивитися. сто три книги, тобто менше. Далі, це я виставляла оцінки книгам або те, що я буду читати. Таким чином, наприклад, я можу подивитися, які книги я оцінила на п'ять зірочок для того, щоб зробити підбірку, наприклад, найкращі книги, які я читала. І от я собі тицнула і побачила, що в мене сто тридцять одна книга отримала п'ять зірочок, і відповідно з цієї кількості книг я вже далі там маю там обирати щось для зйомки відео. І якийсь фільтр, здається, я ще не завела сюди. А, ну, в принципі, так, оце головні фільтри, якими я користуюся. І таким чином я можу гратися і обирати, що почитати, який, яку підбірку скласти, що купити, наприклад, і тому подібне. От, наприклад, я знаю, що я, наприклад, хочу прочитати там, до кінця року там, наприклад, п'ятнадцять книг українських авторів. Я собі вибираю країну, Україна, статус не прочитано, жанр, ну, в принципі, можна гратися, можна не гратися, стан е, у бібліотеці обов'язково, щоб було, і формат паперовий. Ну, тобто я в папері зараз здебільшого читаю, видавництво мені не важливо, оцінка тут не буде стояти. І я бачу, що в мене потенційно сімдесят дев'ять книг, із яких я можу обирати ті самі п'ятнадцять книг, які я хочу прочитати до кінця цього року.
Або, наприклад, в мене була а, така от дилема, зараз я обнулю всі фільтри, е, що я е, подумала чомусь, що в мене залишилося дуже мало фентезійних книг. Ну, тобто, знаєте, візуально там в мене стоїть, мені здавалося, вже мало книг в жанрі фентезі, які я можу почитати. Ну, тобто, в мене вузький вибір, а мені хотілося його збільшити. От, е, і коли я завела всі дані в цю таблицю, я зрозуміла, що вибір в мене був великий і так. Ну, тобто мені просто так здавалося, бо там якісь книги в мене на другому ряді стоять ззаду, от, про якісь там я забула. І от я, наприклад, собі вибираю жанр е, фентезі, ну і, наприклад, містика, це доволі такі е, споріднені жанри. От, е, і обираю те, що в мене статус е, не прочитано, ну і формат паперовий, е, стан у моїй бібліотеці. От, і я бачу, що в мене двадцять п'ять книг в жанрі фентезі. Тобто мені ще є що почитати і не обов'язково брати і купувати щось нове, ну прям якщо мені там дуже припече щось конкретне взяти. От, і мені є з чого вибирати. Тобто просто деякі книги просто забуваються, а тут я собі все занесла і все бачу, і е, конкретно розумію. Ну і так далі я можу дуже там довго гратися з цією датабазою і багато що перевіряти. Тобто дуже е, крута ця штука, дуже для мене дієва, е, відразу вона може спрощувати мою роботу, бо ось оця система, вона непогана, але для мене, на жаль, вона не працювала. А от якраз оця система, ем, вона виводить всю інформацію, не треба довго над нею паритися, не треба там вбивати якісь там формули для того, щоб знайти потрібну інформацію. Я доволі швидко взяла, все розкрила, подивилася і визначилася там або щось там перевірила. От, ну, загалом там до кожної сторінки я можу додавати якісь, наприклад, коментарі, теж посилання, описи, неважливо там на що, і розширювати інформацію, якщо мені там захочеться щось пригадати. Тобто дуже така корисна штука, і я також в Notion завела і інші для мене важливі такі моменти. Наприклад, ось тут в мене, як ви бачили, є там список моїх побажань книжкових, тобто те, що я хочу, щоб в мене було. Також тут є мої книжкові покупки, це для моїх спонсорів і патронів інформація, яку я відслідковую. Далі тут в інш... ну, через іншу вкладку я додавала, але теж не менш важливі моменти, наприклад, там ідеї для відео, які я собі записувала, читацькі плани на осінь дві тисячі двадцять третього року, це тобто те відео, яке я знімала, я сюди виписала весь перелік книг, щоб я бачила їхній статус, тобто що в мене прочитано, що не прочитано, якого жанру і так далі. Там так само я вивела сюди річні плани. От, доволі таки для мене зручна штука, якою я користуюся, і е, поки що вона мені, вона працює, і цим я дуже і дуже задоволена. Розповідайте, як ви ведете свій електронний реєстр, і взагалі, чи ведете його, чи потрібна вам така взагалі річ.
для вас, як для читачів. І цікаво взагалі зрозуміти, чи користуєтеся ви якимись, можливо, іншими засобами для того, щоб розуміти, скільки там у вас книг, можливо, ви просто рахуєте їх, можливо, користуєтеся якимись іншими застосунками. Якщо вам було цікаво і корисно послухати те, що я вам сьогодні продемонструвала, ставте лайк. Якщо не дивилися якісь мої інші відео, подивіться їх. Дякую, що були зі мною. Дякую моїм спонсорам і патронам за те, що мене підтримують. До речі, якраз про інші сторінки я зараз буду знімати відео для моїх спонсорів і патронів. От, і побачимося з вами у наступних книжкових оглядах.